Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І ми продовжимо. Чомусь тут збилося знов. Ну, я ж кажу, сайт робили ще дуже давно, і я в цьому не технічно, не дуже, не дуже, а взагалі аматор, чайник. <laughs> Так, індивідуальний заочний курс тренера майстром ФІДЕ. Це одна з тих послуг, яку я раджу, і ціна на яку буде дуже збільшена. Як проходить робота в курсі, я вже розповідав. Ви оплачуєте варіант курсу, який хочете, надсилаєте інформацію про себе, розряд, рейтинг, якщо є, надаєте посилання на свої шахові ігри, тренер це дивиться, робить висновки про ваші недоліки, про ваші сильні сторони і пише для себе план, як ви будете рухатися. Далі надсилає вам урок. Урок включає в себе теоретичну частину, яка буде, це будуть і дебюти крутезні, і помилки, які в вашій грі, буде радити, як прибирати, і так далі. Це дуже-дуже ефективно. І, в принципі, це для тих, хто вміє працювати самостійно за порадами фахівців, це дуже крутезний формат, він не гірший, аніж онлайн-заняття. Навіть для тренера він більш важчий, аніж онлайн-заняття. Ціни ці значно виростуть. Значно виростуть. Я вже сказав, що в мене правило, поки на сайті написана наша ціна, то ви можете замовити по ній. Але потім ціна зміниться, все вже буде наступна нова актуальна ціна. Бачимо, що курс 25 уроків 12 500 гривень. Це урок, в якому ви отримуєте завдання, теоретична частина і практична для закріплення матеріалу. Ви виконуєте цей урок, надсилаєте тренеру, тренер перевіряє, пише про недоліки, про проблеми в мисленні. Можливо, каже вам зробити роботу над помилками і потім надсилає нові уроки. Курс із 60 уроків вже йде значна знижка – 21 тисяча гривень. І курс зі 155 уроків, це якщо ви будете працювати над шахами дуже серйозно, це приблизно рік, він коштує лише 39 850 гривень індивідуальних офлайн, та, ну, не офлайн, заочних, ну, офлайн це є заочних, заочних занять з майстром. Це дуже-дуже крутезна послуга. Також є такий формат з тренером, міжнародним гросмейстром. Це зі мною. Тут ціни дорожчі, працюємо так само. Набагато цікавіше, звичайно, ніж з майстром, не в образу нашому тренеру, бо більше знань, більше матеріалів, більше ідей. Але ціна трішки дорожча. За міні-курс 10 уроків 14 100 гривень.
З курс 25 уроків, індивідуальних заочних уроків 24 200 гривень. Курс 60 уроків 38 500 гривень. Курс зі 155 уроків 65 тисяч гривень. Звичайно, ціну будемо піднімати, звичайно, це будемо все значно збільшувати. Тому, якщо цікава ця ефективна послуга, замовляйте краще зараз, можливо, у вас є сьогодні, можливо, є завтра, а можливо, вже скоро і не буде таких можливостей. Що ще є в магазині школи? У нас колись був такий небагатий, величезний магазин, але бачите, тут щось майже нічого немає. Абонементи якісь, я навіть не пам'ятаю, що це за абонементи. Якась старенька інформація. Телеграм, він працював в минулому році, в цьому ви не відкривали. Професійні курси тренерів. Це не те, що роблять там школи а-ля Гамбіт, так? Коли <laughs> ви за 3 дні отримуєте сертифікат з рівня початківця. Ні. Тут написано, про те, як це працює, як повинно це працювати насправді, так? І як ми даємо знання, а вже потім, якщо ви підтвердили ці знання, якщо ви дійсно пройшли цілий курс самостійний і показали, що у вас достойний рівень, тоді ви, сертифікат це умовний, тоді ви дійсно зможете на основі цих знань вести якісні заняття і не нести користь, а не шкідливу діяльність для інших. Так, а що там ще, друзі, я вже не пам'ятаю. Бачите, тут доволі мало послуг. Це вже не працює, то працювало в минулому році. Так, і це вже не працює. Це з минулого року будемо доробляти магазин школи. В принципі, окрім професійних курсів тренерів, тут є, до речі, ціна чи немає? Я й не пам'ятаю. А, це про гамбітівські. Заплати 7 тисяч гривень, послухай якогось там розрядника і отримай <laughs> сертифікованого коуча, послухай, отримай такий самий сертифікат. Ні, ми не продаємо сертифікати. Ось тут написано про те, як працює це в нашій школі. І працює, бачимо, дуже-дуже, ви отримуєте знання, отримуєте безліч знань, отримуєте матеріали, по яким дійсно можете якісно працювати. І ось ці послуги майже усі будуть дорожчі. Ну, я вже сказав, окрім найкращого у світі шахового абонемента, тут просто рік потроху закінчується, і ви заважаєте собі отримати більше послуг. Друзі, якщо є якісь конкретні питання, якщо ви вивчили сайт і знаєте, що ви вже хочете, і є якесь конкретне питання, можете написати мені і отримати послуги, які зроблять вас сильнішими, які принесуть вам радість та прогрес. Ну, ось таких два коротеньких відео я записав. Хочемо допрацювати все ж таки сайт. У мене така мрія вже давно, щоб у магазині були максимально коректні ціни, тому що зараз вони занижені, і чіткі ціни. Я щось втомився, друзі, і провів безліч занять зранку, і потім позаписував багато відео. Потрібно перевантажитися. Можливо, піду сніданок пора вже робити. Вже бачите, 12:20. Потрібно вже трішечки зарядитися якоюсь енергією. Усім гарного дня, бережіть себе. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Працюємо заради вашого успіху.